Ви дивитесь «События» на каналі «Україна». В студії Олена Кот. Вітаю сьогодні у випуску. У Вінниці вантажівка на смерть збила пасажирку, що виходила з трамвая. Жінка не бігла, просто переходила дорогу. Що каже винуватець трагедії. Серійного розбійника впіймали у Дніпрі. Він устиг пограбувати з десяток панянок, рясно прикрашених золотими виробами. Як забирав коштовності. В Ужгороді на школярку впало дерево. Комунальники взялися рубати старі дерева. Хто відповідатиме за каліцтво дитини? Дивіться просто зараз. У центрі Вінниці вантажівка на смерть збила жінку. Трагедія сталася на зупинці громадського транспорту, коли пасажирка виходила з трамвая. За словами свідків, водій фури не встиг загальмувати і ще кілька метрів протягнув жінку по бруківці. Від отриманих травм вона померла на місці. Уже відомо, загиблій було 30 років. Вона працювала психологом у міській в'язниці і саме прямувала на роботу. Водія вантажівки затримали, йому загрожує до 8 років в'язниці.
Водій вантажівки дав пояснення попереднє слідчим, що він намагався зупинитися, але його машину занесло. Однак цю інформацію буде слідство перевіряти. Аварія сталася в момент стоянки трамваю, коли люди одні виходили, інші заходили. Тобто фактично весь транспорт мав зупинитися.
На хабарі піймався посадовець Львівської міськради. Затримали начальника управління житлового господарства Юрія Голиця. Він саме отримував чергову частину приплати – 80 тисяч гривень. За даними СБУ, Голець сприяв в укладанні договорів з капітального ремонту будинків та благоустрою міста і просив до 7% від суми угод, а вони часом сягали 8 мільйонів гривень. Нині у будівлі Львівської міськради провадять обшуки.
Сьогодні є слідчі дії в кабінеті першого заступника. Про фінал тих слідчих дій я не є ще проінформований, тому що є таємниця слідства. І також я знаю, що сьогодні був затриманий керівник управління ЖКХ пан Голець. Якщо хтось винен, буде тюрма. Якщо не винен, буде вибачатися.
Саботаж у парламенті. «Самопоміч» відмовляється працювати, поки питання недоторканності депутата Вадима Новинського не поставлять на голосування. Робота закипіла лише коли взялися до законопроекту про протидію насиллю в сім'ї. Щоправда, і тут знайшли привід для суперечок. В документі вичитали слова, які неабияк обурили нардепів. Чи вдалося дійти згоди, розкаже Віра Свердлик.
Майже 40 законопроєктів на порядку денному Верховної Ради. Першими, за словами спікера, стоять ті документи, що мають об'єднати залу. Однак сталося не так, як гадалося.
"Самопоміч" не буде брати участь в голосуваннях парламенту до того часу, поки не буде поставлено на голосування притягнення до кримінальної відповідальності Вадима Новинського.
Наше мнение не изменилось. Уголовное дело против Вадима Новинского – это типичное преследование оппозиции. Я не думаю, что демарш какой-то фракции окажет серьезное влияние на работу парламента, поскольку он практически и так не работает.
Робота дійсно не ладиться. Депутати розсварилися ж на першому питанні. Законопроект щодо енергоефективності будівель провалили у першому читанні. А що ж згуртувало парламентарів, так це питання захисту від насильства в сім'ї. Згідно з документами, в Україні має з'явитися єдиний реєстр постраждалих, а також мають з'явитися додаткові інституції, що будуть працювати як з жертвами, так і з кривдниками. Йдеться не лише про покарання, а й про психологічне лікування. З усім депутати погодилися, налякали їх слова гендер і сексуальна орієнтація.
Є стать чоловіча і жіноча, і ми ставимо галочку чоловіча чи жіноча стать. Поясніть мені, навіщо нам вводити гендер? Ми що, не здатні зі своєю статтю розібратися?
Який ми з вами закон розглядаємо: про захист сім'ї чи про сексуальну орієнтацію? Що ви жінок ховаєте за сексом? Захист українських жінок – священний обов'язок кожного чоловіка. Сексуальна орієнтація – особиста справа кожного. Йдіть гуляйте.
Депутати домовилися, до другого читання впишуть документ звичні для українців слова «стать» і «сім'я», а сьогодні погодилися проголосувати лише у першому читанні. Віра Свердлик, Леонід Попович, Євген Овсієнко, «События», канал «Україна».
Військовий загинув від обстрілів на сході. Ще один поранений. Про це повідомили в Міністерстві оборони. Дві провокації зафіксували біля російського кордону на Луганщині. В Авдіївській промзоні армійці 8 годин були під вогнем. Та найбільше знову дісталося воякам неподалік Маріуполя. У них випустили 60 мін і 14 снарядів із потужної артилерії. Бійцям не раз доводилось відстрілюватись.
В районі Бердянського та Широкиного ворог двічі використовував 152-мм гармати. З мінометів різних калібрів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї бойовики обстріляли Гнутове, Мар'їнку, Водяне, Широкине, Новотроїцьке, Павлопіль.
Такої кількості атак на передовій не було від початку року. Про різке погіршення ситуації на фронті заявляють в ОБСЄ.
The number of ceasefire violations recorded by the OSCE Special Monitoring Mission increased by approximately 150% compared to the week before.
Минулого тижня кількість випадків порушення режиму тиші, зареєстрована ОБСЄ, перевищила приблизно на 160% те, що було попереднього тижня. Здебільшого порушення – це вибухи з мінометів, танків, зенітних систем і артилерії.
It was the highest number over the course of the year.
І вони лунають довкола густонаселених районів, поблизу Маріуполя, Мар'їнки й Попасної.
Of those ceasefire violations,
Мітинги у столиці тривають. Сьогодні тисячі людей знову вийшли до Нацбанку. Разом з ними і самі організатори. Событиям вони розповіли, чи справді платять гроші за участь у масових акціях протесту та які в них головні вимоги. Репортаж Анастасії Ячкалової.
В той самий час на тому самому місці кияни знову вийшли до Національного банку.
Как обычно, приходим на это самое, за то, чтобы правительство наше пошло нам на уступки.
Це вже не перший пікет за тиждень під цими прапорами. Позавчора також виходили. Щоправда, збиралися мітингарі за оголошенням в інтернеті. Там і обіцяли всім заплатити. События теж взяли участь і гроші отримали. Кажіть ваш номер і оплата, де і коли тут буде?
Чи що тут записують все? Ой, у нас 125, стоїмо з 10 до 3. Пишіть номер.
Утім, сьогодні з пікетувальниками разом і організатори. Проте вони й гадки не мають, що люди збиралися на мітинг за окрему винагороду. Я одна з тих людей, які позавчора записались на цей мітинг, і мені заплатили за нього 125 гривень за участь.
А кто вам заплатил?
Координатор мітингу, який це все збирав під цими прапорами людей. Тобто і це колони з сотень людей зі мною йшли.
Я могу на полиграфе сказать, что я никому денег не давал. И я могу сказать, что вот та же власть, да, вот она просто в новой реинкарнации. Люди действуют, я имею в виду во властных кабинетах, против интересов народа и пытаются дестабилизировать и как-то вот девальвировать народный протест. Мы можем сейчас поймать кого угодно и спросить, что он тут делает.
Запитуємо у людей, з якою ціллю сьогодні вони вийшли на мітинг. Здравствуйте, вы пришли на митинг с какой целью?
Как это? Против повышения цен. Вот сейчас зашли в магазин, допустим, купить это самое. Раньше, допустим, килька стоила 3 рубля, сегодня сейчас уже 15 рублей.
Біля Верховної Ради та на Хрещатику мітингувальників немає. Анонсовані на сьогодні масові акції відклали. Попередньо на початок грудня. Анастасія Ячкалова, Юрій Гула, Олексій Салівон, Тарас Мишак. События, канал «Україна».
В Ужгороді на школярку впало дерево. Зараз дівчинка в реанімації. Інцидент стався посеред білого дня біля школи, в якій вона навчається. Комунальники там взялися обрізати старі дерева. Хто відповідатиме за каліцтво дитини, дізнавалась Ані Нікогосян.
Трагедія сталася на очах у однокласників. По обіді після уроків діти розходились по домівках. В цей час комунальники поблизу школи рубали старі дерева. 11-річна Аніта саме розмовляла з мамою по телефону, коли на неї впав стовбур старої тополі.
Каже: "Мамка, я йду до тебе на роботу". Я: "Алло, доця", вона нічого не відповідає, я тільки чую крики, якийсь чоловік кричить: "Треба скору викликати".
Поки швидка їхала, вчителі разом із перехожими стягли з дівчинки колоду.
Одна нога в неї була завернута чи як, а друга кров'янила. Було видно косточку ноги.
У міській лікарні школярку одразу прооперували. Зараз вона в реанімації. Її стан лікарі оцінюють як стабільно тяжкий.
Забій головного мозку, багатоуламковий перелом обох кісток лівої гомілки і обширні забійні рани стегна і лівої ж гомілки.
У школі, де навчається Аніта, інцидентом шоковані.
Місце події не було огороджене. Не було. У нас тут поряд 12-та школа. По закінченню уроків фактично велика кількість дітей йшла додому.
А от керівник комунального підприємства стверджує, дотрималися всіх правил техніки безпеки.
Територію було огорожено, були прийняті там міри по техніці безпеки. Але, на жаль, так сталося, що дитина якраз підбігла під дерево.
Всі обставини трагедії з'ясовують правоохоронці. Вони вже розпочали карне провадження.
Правоохоронці встановили, що огороджено місце було неналежним чином. Це є службова недбалість. Санкція даної статті передбачає позбавлення волі строком від 2 до 5 років.
Зараз допитують працівників комунального підприємства. А лікарі тим часом кажуть, найближчі місяці Аніта до школи не повернеться. Реабілітація після такої травми триватиме щонайменше кілька місяців. Із Закарпаття Аніні Когосян, Роберт Боднар, События, канал «Україна».
У Дніпрі затримали серійного грабіжника. У поліції стверджують, лише за місяць він зняв золоті прикраси з 10 жінок. Ким виявився нападник та як його затримали, розкаже Наталя Гусак.
Своїх жертв 31-річний чоловік обирав на вулиці. Насамперед звертав увагу на жінок із золотими прикрасами, переслідував їх до під'їзду, входив слідом у ліфт, як тільки двері зачинялися, примушував віддати всі коштовності.
Мне самому страшно было это делать. Ну, как бы, наверное, я не угрожал. И не, как бы, скорее, больше уговаривал. Это необъяснимое ощущение.
Після цього зловмисник виходив, а підйомник із жінкою відправляв на найвищий поверх. Цих кількох хвилин йому вистачало, аби втекти. Лише протягом місяця його жертвами стали 10 жінок. Затримати крадія вдалося по гарячих слідах. Його жертва швидко зателефонувала у поліцію і точно описала нападника. Правоохоронці обійшли всі ломбарди і встановили особу крадія. Кажуть, для таких злочинів це рідкість.
Если это номерные вещи, ну, то есть мобильные телефоны, ноутбуки, То с ними более проще их можно находить. Если это золотые изделия, как правило, они хранятся там до 10 дней в местах, там, в ломбардах или каких-то закладных заведениях, и после этого их будет проблематично найти.
Чоловіка затримали у хостелі, де він і переховувався. Правоохоронці з'ясували, він майже третину життя провів за ґратами і все за крадіжки. Вчергове може сісти у в'язницю на 7 років. З Дніпра Наталя Гусак, Володимир Штангилов, События, канал «Україна».
Вижити на війні і побороти недугу. Тетяна Гриненко та її чоловік ледь не загинули під час обстрілу Очеретиного Донецької області. Чоловік-інвалід потребує постійного лікування. Без необхідних препаратів йому не вижити. Історію продовжить Вікторія Чистюхіна.
Тетяна Гриненко досі не може оговтатися після обстрілу рідного Очеретиного, що стався майже 3 місяці тому.
Осколки снарядов повредил, как вы видите. Все вот это, и дом, забор. Дерево вот пробито насквозь снарядом. Упадет, и опять, и что я буду делать?
Дивом вижив собака Бім. Будку розтрощило, а тварину вибуховою хвилею викинуло у двір.
Они оттуда летели, где уже забор это самое, а он вот здесь закрутился.
Тетяна прокинулася, коли почула, як б'ється скло.
Спала ночь, головой сюда, ногами сюда, я проснулась вся в стекле.
Жінка кинулася рятувати чоловіка-інваліда. На щастя, обоє залишилися живі. Але у Віталія проблеми зі здоров'ям. 2,5 роки тому він пережив інсульт.
Мне каждый месяц надо лекарства на 700 гривен только взять. Уже не будем говорить о питании и что нужно в быт.
Зараз майже не ходить і ледве говорить.
Ну, не плачь, не плачь, перестань.
Пройти лікування чоловік не може. В Очеретиному немає лікарні, а грошей дістатися до найближчої не вистачає.
Курс лечения надо через каждые полгода лечиться. Ну, мы один раз пролечились, пока еще деньги, а потом нет. Вот поэтому надо курс лечения. Вот в октябре мы не смогли.
Зараз чоловік щосили намагається навчитися ходити наново, але без кваліфікаційної допомоги це майже неможливо.
Очень тяжело. У меня все на одних руках. Муж ничего, ровным счетом.
Аби придбати необхідні препарати, Тетяна економить буквально на всьому. Вагома підтримка – гуманітарна допомога Ріната Ахметова.
Он вошел в наше положение, и так как он здесь, как говорится, все время в Донецке жил, он нас не оставил в беде. Спасибо ему огромное. В Донецке все получают, здесь получают, и не только здесь, а во всех Как бы сказать, всей Донецкой области он.
Набори виживання Тетяна і Віталій отримують уже вдруге в селищі Керамік. Саме туди волонтери бригади мобільної видачі привозять допомогу для кількох населених пунктів. Цього разу роздали 900 пакетів.
Сегодня в очередной раз мобильная бригада выдачи приехала с продуктовыми наборами штаба Ахметова в Керамике Очеретино. Мы видим, что ситуация не улучшается, что люди постоянно нуждаются в помощи, поскольку их населенные пункты находятся на линии соприкосновения. И сейчас здесь слышны залпы.
Таку допомогу отримують у 500 населених пунктів Донбасу по обидва боки лінії зіткнення. На стаціонарних пунктах видачі та мобільними бригадами роздали майже 10 мільйонів 500 тисяч продуктових наборів. Вікторія Чистюхіна, Ростислав Сисоєв, Євген Якунін, События, канал «Україна».
Підвищити зарплати лікарям та оцінити працю медиків. В уряді з наступного року обіцяють взятися до реформи охорони здоров'я. Законопроекти для втілення змін уже в Кабміні. Створення Національної служби здоров'я, пакет гарантовано оплачених послуг і збільшення видатків на медицину. Все це чиновники обговорили на форумі. Як будуть змінювати систему, розкаже Вікторія Потапова.
Десятки чиновників із регіонів, міністри, міжнародні експерти. Всі зібралися поговорити про українську медицину. В уряді запевняють, документи для втілення змін у цій галузі готові. Серед пріоритетів медреформи – створення госпітальних округів та системи страхової медицини. Обіцяють не забути й про самих лікарів.
Нам потрібно зробити кроки щодо об'єктивної оцінки праці наших лікарів, медичного персоналу. Тобто ми маємо чітко зрозуміти, що той, хто надає кваліфіковану медичну допомогу, вони мають отримувати за цю якість достойну заробітну плату. Ми закладаємо в проєкті бюджет на 2017 рік більше ніж 20% зростання заробітної плати.
Реформу медицини підтримують і у Всесвітній організації охорони здоров'я. Зокрема, експерти схвалюють створення Національної служби здоров'я та зміни в наданні першої допомоги.
Запропонована реформа принесе переваги. Ми очікуємо зниження ранньої смертності від серцево-судинних захворювань, покращення здоров'я матері і дитини, а також зменшення захворюваності на СНІД і туберкульоз.
А ось у адміністрації президента пропонують долучити до реформи і електронну систему охорони здоров'я.
Це взагалі розуміння того, скільки в нас лікарень, яке обладнання в цих лікарнях, наскільки це обладнання доступне нашим пацієнтам, яка ситуація епідеміологічна. Сьогодні ми єдине, що ми знаємо, це кількість ліжок в кількості лікарень.
План змін у системі охорони здоров'я вже найближчим часом спробують затвердити в уряді та на засіданні Національної ради реформ. Вікторія Потапова, Богдан Стрілець, События, канал «Україна».
Українська економіка стабілізувалася і багато в чому це заслуга президента та уряду. Посли країн Великої Сімки високо оцінили зусилля, які було докладено до подолання кризи. Про це посол Японії заявив у своєму зверненні, яке з'явилось на офіційній сторінці дипломатичного представництва у Фейсбуці після зустрічі з Петром Порошенком напередодні. Дипломат побажав українцям не зменшувати темпів.
Напередодні третьої річниці Революції Гідності ми привітали президента та український народ зі значними успіхами, які він та його уряди, працюючи з громадянським суспільством, досягли у стабілізації економіки та реалізації реформ. Нещодавній запуск системи електронного декларування був особливо важливим кроком, який ми вітаємо.
Ситуація в Україні створила Білорусі чимало проблем, заявив президент Олександр Лукашенко на прес-конференції для російських ЗМІ в Мінську. За словами керманича, зокрема з боку південного сусіда збільшився потік контрабандної зброї, який вдається контролювати лише завдяки гарній роботі спецслужб.
Ми грудьми закриваємо 1200 кілометрів кордону з Україною, тому що потоком іде зброя, вибухівка. Ми їх уже затримуємо не тільки на кордоні, а й на залізничному вокзалі. Нам дуже непросто. Олександр Лукашенко, президент Республіки Білорусь.
Джонні Депп підтримав українського режисера Олега Сенцова, запротореного до російської в'язниці. Відомий голлівудський актор взяв участь у світовій кампанії за назвою «В ув'язненні за мистецтво». Депп сфотографувався з табличкою з тюремним вироком Олега Сенцова і створив футболки на підтримку митця. Українського режисера, нагадаю, в Росії засудили до 20 років колонії за нібито підготовку терактів у Криму. Гіларі Клінтон уперше з'явилася на публіці після поразки на президентських виборах у США. Вона виступила на зібранні фонду із захисту дітей, з яким починалася її кар'єра 40 років тому. Член демократичної партії постійно посміхалася, але зовнішній вигляд видавав утому. Клінтон вийшла до телекамер практично без макіяжу і вперше розповіла про те, як почувається після поразки на виборах. Про свого ж вже колишнього опонента не мовила ані слова.
Now, I will admit, coming here,
Знаєте, ще минулого тижня я хотіла лише одного – зручніше вмоститися з книжкою та ніколи не виходити з дому.
there have been a few times this past week when all I wanted to do is just to curl up with a good book or our dogs and never leave the house again.
І більшість з вас сьогодні міркує про те, чи справді Америка така, якою ми собі її уявляли. Адже розкол на цих виборах виявився глибоким.
But if there's anyone who knows how to pick yourself up and get back on your feet and get to work.
Я відповім – Америка того варта. Боріться за неї, ніколи не здавайтеся.
У Києві протестувальники намагалися зірвати концерт Потапа та Насті Каменських. Спочатку глядачів не пускали до зали, потім всередині будівлі розлили рідину з ядучим запахом. За попередніми даними, постраждали дві людини, серед них 9-річна дівчинка. Чим закінчилися сутички і чи відбувся взагалі виступ, розкаже Валерія Шапоренко.
Ці кадри зняті біля Палацу «Україна». За кілька хвилин тут мав би розпочатися концерт Потапа та Насті Каменських. Проте глядачів до зали не пускали молодики з прапорами організації «Сокіл». Артистів вони називають кремлівськими заробітчанами через виступи в Росії. У глядачів полетіли помідори та яйця. Поліція намагалася завадити. Почалися сутички.
Дитина дуже злякалась, плакала даже. То есть это было очень страшно. Испортили настроение. Уроды, мягко говоря. Все-таки политику нельзя приносить на отдых людей.
Поліція молодиків відтіснила, тим часом у залі хтось розірвав пакет з ядучою речовиною. Глядачі кажуть, відчули сильний запах нашатирного спирту.
Був неприємний запах в залі, коли ми прийшли. Ну, ми перечекали в коридорі.
Через сутички двом людям знадобилася медична допомога. Секретар Київради Володимир Прокопів зазначив, що до лікарні доправили 19-річного хлопця та 9-річну дівчинку.
19-річного хлопця із серйозними травмами везуть у швидкій із пульсом 40. 9-річну дівчинку медики рятують від отруєння сльозогінним газом.
У київській поліції дані про постраждалих поки не підтверджують. А в організації «Сокіл» повідомили, постраждав їхній активіст. У хлопця травми внутрішніх органів та струс мозку. Правоохоронці затримали 5 протестувальників.
Доставляли до Печерського управління п'ятьох осіб, на чотирьох із яких складені адміністративні протоколи за статтею 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення – це дрібне хуліганство.
Попри сутички, концерт Потапа та Насті все-таки відбувся, але виконавці вийшли на сцену на годину пізніше. Це вже не перший скандал навколо всеукраїнського турне Потапа і Насті. Наприкінці жовтня протестувальники зірвали їхній концерт у Хмельницькому, а 10 листопада в Чернігові розлили свинячу кров перед входом до театру. Попри це, виступ відбувся. А ось у Львові організатори вирішили концерт просто скасувати. Валерія Шапаренко, Вікторія Малосвітна, События, канал «Україна».
Масштабний прорив водогону в столиці. У проваллі на дорозі вночі встрягла вантажівка комунальників. Її швидко дістали, та через аварію без води й досі сотні людей. Заблокований рух автобусів і тролейбусів. Коли усе полагодять, з'ясовував Олександр Махов.
Водогін на вулиці Мілютенка в Деснянському районі прорвало близько опівночі. Пробило трубу діаметром 400 міліметрів. Нині немає води у дитсадку та трьох багатоповерхівках.
Якісь є сроки, і бригада працює, хтось повинен щось давати інформацію. 21 століття. Ніхто нічого. Якщо б не побачив вас і не побачив, що тут щось роблять, ніхто б не знав. А всі думають, що по четвергам є планове відключення холодної води.
За словами свідків, тиск води з труби був такий потужний, що струмінь проломив асфальт на дорозі. Деякі автобусні та тролейбусні маршрути пустили в об'їзд пошкодженої ділянки.
Ну, фонтан 30 метрів був уверх.
Асфальт же підняло, ви ж бачите, он гора яка.
Нині наслідки аварії ліквідовують бригади Київводоканалу. Обіцяють за кілька годин цілковито відновити водопостачання.
Ближе к вечеру буде все готово. Ремонт труби, замена. Вставочку сделаем, и все буде прекрасно.
А поки триває ремонт, комунальники привозитимуть людям питну воду до будинків. Олександр Махов, Дмитро Данченко, События, канал Україна.
Кров поліцейських на порятунок дітей. Півсотні патрульних Києва стали донорами для лікарні «Охматдит». Акція «Здай кров, врятуй життя» організована для допомоги дітям, травмованим у ДТП. Серед поліцейських були й донори зі стажем. З ними спілкувалась Марія Петрик.
Поліцейські шикуються в чергу охочих допомогти. Кров здають для дітей, постраждалих у ДТП і ушпиталених до Охматдиту. До цьогорічної акції долучилися півсотні патрульних. Хтось уперше, а хтось уже донор зі стажем, як Максим. Інструктує События, як правильно підготуватися.
Для начала потрібно не вживати алкоголь. Ну, краще, скажімо так, взагалі його не вживати. Також не приймати пищу більш ніж 4 години. І вести здоровий спосіб життя. <laughs>
Регулярно здає кров і Станіслав. Чоловік впевнений, донорство не лише допомога потерпілим, а й підтримка власного здоров'я.
Я думаю, що це для здоров'я людини корисно, бо коли ти здаєш кров, потім кров відновлюється і почуваєш себе, ну, більш здоровим, ніж до здачі.
В Охматдиті таких донорських акцій чекають частіше. Там порахували, за рік до лікарні потрапляють понад 18 тисяч дітей, які потребують переливання крові.
На сегодняшний день, скажем так, альтернативы к компонентам крови нету. Нет ни одного препарата, который бы заменил донорскую кровь. Бывают ситуации, в которых она крайне необходима и, скажем так, спасти жизнь детей особенно просто невозможно.
Врятувала життя донорська кров і Максимові. Хлопець потрапив у ДТП разом із другом. Не розминулися на скутері з автівкою. Отримав черепно-мозкову травму, переломи кінцівок.
Погано, неудобно, встати не можна, зігнутися не можна, весь час лежу. Вже майже 3 місяці в лежачому стані.
Після тривалої коми до життя хлопця повернули лікарі Охматдиту. У закладі кажуть, щодень донорами стає зо 30 людей. Безоплатно, утім за солодке, аби пом'якшити стрес для організму.
Печенька, сок и шоколад. Это даю донору как после сдачи крови. Когда он выходит с операционной, мы даем ему справочку и даем паёчек.
Врятувати життя дитини можна щодня. У лікарнях України надалі потрібна кров усіх груп. Марія Петрик, Віталій Савенко, События, канал Україна.
У Львові запустили швидкісний трамвай. Він сполучатиме найбільший житловий район міста Сихів із центром. Досі цим маршрутом курсували лише маршрутки, а на дорогу витрачали близько години. Тепер, запевняють у мерії, дістатися до кінцевої можна буде вдвічі швидше. Прокладати колії до Сихова почали ще 8 років тому. На проект витратили понад 25 мільйонів євро. Це гроші міського бюджету, Європейського банку реконструкції та розвитку та Мінекології Німеччини. По новому маршруту курсуватимуть 10 трамваїв, вироблених у Львові.
Для мене було принципово важливо, щоб ми якомога скоріше почали сполучення трамваєм з центру на Сихів. Тому роботи ще будуть тривати. Загалом вартість проекту, враховуючи колектор, який дуже багато потягнув, орієнтовно 26 мільйонів євро.
У харківському дельфінарії поповнення. Малюк народився в чорноморських дельфінів. Ветеринари поки не можуть визначити його статі, але вже вирішили: ім'я обиратимуть харків'яни, голосуватимуть на сайті дельфінарію. Поки що новонароджений харчується молоком, рибу скуштує тільки за півроку. А ось мати тимчасово участі у виставах не братиме на період кількамісячної декретної відпустки.
Она никого не подпускает, ни тренеров, ни других дельфинов. Она очень оберегает его.
События надалі стежать за розвитком подій. Інформаційний підсумок дня підіб'ємо вже о 19-й. І серед головного, зокрема, розкажемо про таке. 2 роки в рабстві на Вінниччині роми викрали інваліда та примушували його жебракувати. А коли відмовлявся, безногого чоловіка жорстоко били. Аби той не зміг втекти, відібрали документи. Хто його врятував, дивіться вже у вечірньому випуску. А на цю годину все. Важливі новини шукайте також на сайті «Сегодня» в розділі «События». До зустрічі.